На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради розглянуто питання фінансового розвитку громади та стану медичної галузі. Присутні заслухали інформацію про прогноз бюджету на дві тисячі двадцять шостий - дві тисячі двадцять восьмий роки і обговорили актуальні проблеми фінансування закладів охорони здоров'я.
На засіданні виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради присутні заслухали начальницю фінансового управління Аллу Говорун щодо схвалення прогнозу бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий - двадцять восьмий роки. Посадовиця зазначила, метою прогнозу є створення дієвого механізму управління бюджетним процесом, забезпечення стабільного функціонування бюджетних установ, ефективного використання коштів і планування енергоощадних заходів. Доходи бюджету громади упродовж дві тисячі двадцять шостого року розраховані у сумі один мільярд шістдесят вісім цілих п'ять десятих мільйона гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік – один мільярд сто п'ятдесят дев'ять цілих сім десятих мільйона, на дві тисячі двадцять восьмий – один мільярд чотириста дев'яносто дві цілих шість десятих мільйона гривень. При формуванні видаткової частини враховано державні соціальні стандарти, зокрема зростання мінімальної заробітної плати та посадових окладів працівників бюджетної сфери. Передбачено також вилучення до державного бюджету. Упродовж дві тисячі двадцять шостого року понад сто п'ять мільйонів гривень, на дві тисячі двадцять сьомий рік – сто п'ятдесят цілих вісім десятих мільйона, на дві тисячі двадцять восьмий – понад сто п'ятдесят п'ять мільйонів гривень. Міський голова Дмитро Биков зауважив, що такі реверсні дотації створюють значне навантаження на місцевий бюджет, адже громада втрачає кошти, необхідні для розвитку освіти, медицини та комунальної галузі. Він наголосив, що в умовах складної економічної ситуації та проблем на підприємствах компанії «Феррекспо» виконати заплановані обсяги бюджету складно. За словами Алли Говорун, призупинити реверсну дотацію неможливо, адже вона розраховується на основі показників попередніх років. Проте фінансове управління вже звернулося з листами до Міністерства фінансів і профільних комітетів Верховної Ради. Дмитро Биков запропонував готувати звернення до державних органів через Асоціацію міст України, щоб відстояти інтереси громади та ініціювати перегляд механізму вилучень.
Ви готуйте підґрунтя, готуйте листи, а ми будемо вже виводити це, це на інший рівень і питатись відстоювати права громади, права місцевого самоврядування.
Продовженням засідання став розгляд питання про результати фінансово-господарської діяльності Центру первинної медико-санітарної допомоги упродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Директорка центру Аліна Ковпак повідомила, що нині у громаді підписано близько сорока семи тисяч декларацій із сімейними лікарями, що становить дев'яносто два відсотки населення без урахування внутрішньо переміщених осіб. Водночас майже половина В П О не має декларацій, тому послуги, які вони отримують, не покриваються пакетами Національної служби здоров'я.
Це велика кількість.
Приблизно, виходить, половина осіб не покривають. Чому? На наше прохання заключити таку декларацію, вони мріють повернутися додому, ну, у них свої плани. Змусити ми їх не можемо, але медичну допомогу надаємо в повному обсязі. Таких п'ятдесят відсотків людей, які приходять до нас.
На засіданні ухвалено рішення посилити інформування переселенців про необхідність укладення декларацій із сімейними лікарями. Кожен В П О має отримати особисте повідомлення, а школи донести цю інформацію до батьків. Аліна Ковпак наголосила, дві тисячі двадцять шостого року Центр П М С Д отримає фінансування лише за двома пакетами Національної служби здоров'я України. Це первинна допомога і допомога пацієнтам із психічними розладами, що вживають опіоїдні препарати. Паліативна допомога, кошти на яку раніше надходили із Ен Ес Зе У, нині передана на вторинну ланку, тому витрати перекладатимуться на місцевий бюджет. Дмитро Биков доручив Віктору Дуднику, начальнику управління охорони здоров'я, спільно з центром П М С Д підготувати пропозиції щодо оптимізації витрат на паліативну допомогу та розглянути можливість часткового переведення цього напрямку до міської лікарні. За підсумками засідання члени виконкому схвалили прогноз бюджету громади на дві тисячі двадцять шостий - двадцять восьмий роки, визначили пріоритети у сфері медицини та ухвалили низку протокольних доручень щодо захисту фінансових інтересів громади й покращення доступу до медичних послуг.